Раздувается опять. Ой, нема спокою. Нема спокою. Давай, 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 пурхайте, пурхайте. Пурхайте. Опять сьогодні ураган був, штіль був, високі польоти були. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ти сиди, тобі ще рано літати. Ти сиди, тобі рано літати. Блін, у нього носяра такий красивий. Носяра такий красивий. Маленький, а вже широконосий. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Давай, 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 ребятки. Давай, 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 мальчики. Мальчики, девочки. Ох, рыжа. Рыжа рванула. Рыжачок рванул капитально. Блин, погода то холодно, то жарко. Сонце вийде, жара. Сонце зайде, холодрига. Ячмінь. І сліганця пророщуємо. Так, сім штучок пішли. Сім штучок пішли. Тут різні категорії. Не хочеться, блядь, махати тою удочкою. Але прийдеться, бо я бачу, що не доходить до них. <laughs> Я бачу, що не доходить до них. <laughs> Ви сидіть. Ви сидіть. Так, ты маленький, иди сюда. Ты маленький, геть. И ты маленький. Иди туда. И ты маленький. Тихо, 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 тихо. Давай, пошел. Пошел, пошел, пошел. Хорошо нагребло одне. Хорошо нагребло. Сейчас добавим, хай летают. Ах ти ж, блядь, мисливець. Ах ти ж мисливець. Ти, рижик, сиди, тобі ще рано. Голову зламати з ним. Давай, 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 давай. Давай, ребятка, потому що літо впереді, вітра, блядь, не буде. Ох, одне затопило.
Давай, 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 Любчики, давай. Давай, красавчики. Давай, красотулечки мои. Тихонько, не, не спеша. Тихонько, не спеша. Давай, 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 давай. Одне там уже в огнях. <laughs> А сьогодні шпарили височезно. А що їх знімати, блядь, височезно, як їх там. Як їх там не видно, блядь. Як вітер дує, то нічого не робиться, блядь, нічого не робиться. Ви що тут? Іди. Цілий день, блядь, голуби, голуби, голуби. Давай, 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 давай. Давай, красавица моя. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ще, блядь, мало, щось я їх плодю, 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 плодю. Плодю, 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 плодю. <laughs> Правда, я їх не сильно плодю. Мені вже й цих вистачить, що, що є. Так, що маємо? Що маємо? Там маємо. Одне височезно. Нормально так пішло. Нижче. Це теж нормально. Ну так, так. Так. На одне затопило капітально. Капітально просто. Капітально затопило. Більш нема кого й ганять. Іди сюди. Хороший голуб такий. Послушный, блядь. Прийшов, хоп. <laughs> Давай, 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 давай. Давай, давай, ребятки. Давай, ребятки. Давай, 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 давай. Бо жара вдаре і все, кабиця. Жара вдаре і все. І будемо сидіти, сидіти, ждати щось. Чи дощ коли піде, бля, чи ще щось. А так поки вітерці є, Давай, давай, давай. Хто менше, хто. Хто менше, хто більше. Нам льоточаси не потрібні. Льоточаси нам не потрібні. Блядь, чуси літають цілий день тако. Лякають мені голубів, блядь. Ой, красиво, вон голубятка там стоїть. Розкрите бомба. Бомба просто. Камера цього ніколи не передасть. Тим більше, що я такий оператор, що мене хватає там на, на, блядь, на десять хвилин максимум. А це стояти, це знімати, а ще щось про них розказувати, як тут ніхто нічого не знає. То там в кого голуби з іменами, блядь, то їх знають, а, а тут що, тут всі, блядь, з іменами. <laughs> Я маю в виду з, з клікухами, блядь, голуби. А тут що, блядь, ну, сідає буреньке, сідає буреньке, буреньке, буреньке. А там і буреньке, і риженьке. <laughs> Ай, красота. Ай, блядь, в огнях все. Ай, в огнях все. Вас би махнути, да? Ну, блядь, некоторі вже хрен зна, сука, закриті. Та тут що? Ага. А ти чого, блядь, сидиш? Ти чого сидиш, блядь? Іди сюди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Спокійно, тебе сьогодні випустив так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А це я люблю, блядь. А це я люблю. Там хтось пише, каже, в мене сто. <laughs> Ну що, блядь, сто? сто я підняв би і сто, і двісті. Але в мене їх скільки нема. Але в мене їх скільки нема. Розвертає, розвертає, розвертає опять. Блін, вітра, чесно я вам скажу. Щас ще й втихнути. Вірніше, втихне. От, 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 от. От. Почали цапувати, цапувати почали.
Давай, фокусуйся тут. Такі моменти. Моменти. Ой, ой-ой-ой-ой. Не влазять, блядь, в камеру. <laughs> Не влазять в камеру. От горі цапують. <laughs> Чи що вони там роблять, блядь? Ну, короче, на хвостах. А то в огнях голубя. То просто бомба. Просто бомба. Блін, тут дує, там нема. Красотень, красотень просто. Просто красотень. Оце воно, оце, бля, воно. Блін, тут дує, понизу дує. А там красавелка, там красавелка. Просто бомба. Надо подивитися, що це за голубеня. Блін, шарик вийшов, жарко. Шарик вийшов і жарко. Ой. Так то лучше, наверное, буде. Так то буде краще. Бля, хребет болить стояти. Щас стрельнем висоту.
Сейчас. Ось вот эта вся кучка двісті десять метрів. двісті десять метрів. Бомба, бомба, бомба. <laughs> Опа, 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 опа. Всі, всі на цапах. <laughs> Я подув трошки, подув. Подув. Три штучки тут. А четверте, блять, просто вишак, вишак. Ой-ой-ой, це, блядь, стара голубка. Вона ще з яйцом одне яєчко снесла. Сідай, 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 сідай. Сідай. Сідай, сідай, сідай. І сколько ластівок. Скільки ластівок, капець. Капець просто. Чотири штучки тут. І одне, одне забилось. Ну що, нічого не міняється, нічого не міняється, все стабільно. Кажуть, що, блядь, голубів нема. Та ну. Та ну. Є голуби. Є. Є голуби, є голуби правильні. Все є. Але ж ніхто не може показати отих, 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 про яких так багато говорять, я вже, блядь, боюсь. Боюсь що-либо казати.
От тих самих настоящих. Та ось вони, ось вони. А це вам самі настоящі. Вони виконують всі свої породні функції. І мало того, що дають собі подібних. Да, так, звісно, буває в сім'ї не без урода, но, але, як правило, дев'яносто вісім відсотків це точно собі подібних. А риженький молодець. Це воно стартануло. Маленьке голубенятко, це вторий, вторий виводок. А перший я там помітив собі окремими контрольками, а вторий, вторий виводок не мічений. Бо, бля, я путаюсь, я путаюсь, я не знаю. А там, де триста, чотириста, двісті, і кажуть, що вони всіх їх знають, то в мене щось так не виходить. Щось у мене так не виходить. Так, трошки розкрутило вже сюди. <laughs> Трошки розкрутило. То туди стоять, то сюди стоять. А то голубятко топе, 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 топе. Ну, отак от, бачите, все. Все в прямому ефірі. Все в прямому ефірі. Ось, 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 ось. <laughs> Ось, ось, ось. Блін, що це таке? Що це за красне сплошне в мене? Блін, це що, це що я сьогодні? Ні, це ж вроді там. Що це за голубеня? Блін, нема красних сплошних, блядь, такі, щоб літали. Бо їх всього двоє вийшло. Нічого не можу, блядь, понять. Нічого не можу зрозуміти, що це таке. Опа, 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 опа.
А там нема, там нема вітерця. Я не, я не можу зрозуміти, що це таке, блядь, взагалі. Ну як це так? Тут вроді понизу дує. Ні, ну це ж не шутки. Це ж не шутки, в мене, в мене нема красних сплошних ще. Там такі ря- рябохвостики є, а це... Що це таке? Що це таке робиться, блядь, з тими голубами? Я ж наче оставляв їх тут. Да, вони тут. Хрен його знає, що це таке, блядь. Нічого не можу понять. Ну, нічого страшного. Летить, значить, хорошо. Блядь, опять розвертає. Опять. Опять розвертає. Ну, то красавець там. Там красавець, реально. Ну все, вже і так наснімав багато. Так що така картина. Така картина. Зараз ще, може, і цих добавлю, подивлюся. Оце так діло не піде. Так, пройшло ще тридцять хвилин після того, як я знімав. Ще шість штучок в небі. Ще трошки поснімаю. Ще куча, куча було всяких нюансів. Вітер вдихав, вітер появлявся. Всякі орлики тут пролітали. Ну, в общем, все як завжди, все як завжди. Ось шестерочка. Шестерочка сідає. Шестерочка сідає. Да? Банда. Банда. Та щас. Щас будемо їсти. Красавелки. Красавелки. Сьогодні вони дали.
Одні літають, а другі чекають жерти. Що ти зробиш? Давай, давай, давай. Сьогодні усилений пайок. Сьогодні їм усилений пайок. Хорошо поработали. Хорошо повинні їсти. Да. Ай, красотулечки. Ай, красотулечки, папкині. Так, і що ж це у нас тут літало? Це все молодь. Це все молодь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой, це ж мій красавчик риженький. Це ж мій маленький красавчик. Хорошо, як камера під рукою. І красавчика засняв. Е, голубеночок в огнях. Реально в огнях. Главное, щоб сів. Ось ще маленьке одне. Ще от маленьке одне. Ай-яй-яй-яй. Так, тихо, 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 тихо. Тихо, вони вже давно повинні їсти в мене. У мене все по графіку у них. Тут ніяких новостей немає. Ніхто нічого не... Ніхто нічого не зніс, ніхто нічого не вилупив. Щас, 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 подожди. Давай, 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 давай. Ах ти ж мій любчик золотий. Ай, красавелочка маленькая. Ай, маленькая красавелочка. Короче, із старих ніхто не літав, а це все, блядь, молоді. Все молоді. А то, що було в небі. Ні, ну там, може, поначалу і були старші. Но крайніми сідають всі малята. Всі малята сідають крайніми. Молодці. Молодці, умняшечки. Умняшечки мої. О. Тепер будемо. Тепер будемо вечерять. Да?
Тепер будемо вечерять. Давай, так, три, два. Три, два. Це вообще піскунча. Хе. Це постарше. Це постарше. Ну давай, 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 давай. Бля, жінка дзвоне. Не дасть познімати.